Вообще. Ми дуже раді.
Як вам відпочивається на газончику?
Прекрасно. От рекомендую просто. Тут саме найкраще.
Як правильно саджати газон, щоб він мав ось такий вигляд? Це було наше до, а це вже після появи газону на нашій території. Так ось, перш за все потрібно ретельно розрівняти ділянку та встелити шаром піску її декілька сантиметрів. Потім цей весь пісок перекультивувати разом з землею. Далі нам потрібно позбутися грудочок, які утворилися після культивування, та розрівняти ділянку. Для цього ми використовуємо піддон, на який посадили нашого синочка, щоб піддон мав якусь вагу. Обов'язково потрібно вкаткувати та втрамбувати землю. Для цього ми використовуємо балон, наповнений водою, а ви можете використовувати спеціальний каток. Проходимось декілька разів, та наша земля вже втрамбована. Тепер приступаємо до посіву газону. Я ретельно обрала газон, і це був авторський, дуже задоволена ним. І обов'язковим етапом є полив. Намагайтесь поливати його щодня, рясно, і через сім-десять днів у вас уже будуть перші сходження.